Ще одній категорії українців заборонили виїзд за кордон. З першого червня Україна скасувала виняток щодо проживання за кордоном, який раніше дозволяв певним категоріям українських чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років виїжджати за кордон. Іншими словами, відтепер чоловіки з подвійним громадянством більше не зможуть виїхати з країни. За словами речника Держприкордонної служби, якщо громадянин України мають паспорт іншої країни, вони в першу чергу розглядаються виключно як громадяни України, і на них поширюються і національні права і обов'язки. Що ви думаєте відносно цього? Діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі!